Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Ми сьогодні продовжуємо тему виплат в Польщі, і в нас сьогодні така вона трохи комбінована. Ми будемо говорити про те, як в Польщі отримати навіть кільканадцять тисяч злотих українцям, які мають статус безробітного. Багато хто з вас думав, що статус безробітного для українців, які не мають карти побиту, тобто для біженців, наприклад, статус безробітного є недоступний і виплати по безробіттю отримувати не можна. Це є не так. В минулих відео ми з вами розібрали максимально детально цю тему. Це відео в мене є на каналі. Переходьте на канал, шукайте це відео, я його буквально декілька днів тому робив. От, дивіться його, і там максимально детальна інструкція про те, як отримати статус е, е, безробітного, як податись на виплати і так далі. От. Також, друзі, будь ласка, попрошу кожного з вас прямо зараз поставити лайк цьому відео. Це максимально допомагає е, підвищувати активність на каналі, тому вдячний кожному за ці безкоштовні лайки. Отже, тепер давайте перейдемо до, власне, теми, до отримання виплати, заради чого ми тут, власне, всі і зібралися. Особи, які знайшли роботу в місцевості, відмінній від їх місця проживання, можуть отримати навіть кільканадцять тисяч злотих державної допомоги. Які ж умови? Так званий ваучер на поселення, польською бон на zasiedlenie, призначається людям, які бажають працювати або відкривати бізнес не за місцем проживання. І ваучер призначений для покриття витрат на проживання в іншому місті. Це, власне, дуже і дуже класна штука, дуже класне таке собі відкриття для українців в Польщі, особливо для тих, хто проживає в маленьких містечках і постійно жаліється, що немає роботи, а переїхати немає коштів і так далі. Тепер, в випадку, якщо у вас є статус безробітного, ви можете зібрати манатки, знайти роботу в іншому місті і вам заплатять кошти. Це, ця виплата може бути не більше, ніж дві середніх зарплати, а це, друзі, ну, скажімо так, до двадцяти тисяч злотих заходить. Вам виплатять ці кошти, і ви зможете собі переїхати в інше місто і почати своє життя в кращому місті, на вашу думку. От, тому е, користуйтеся цим, це дуже і дуже класно, бо справді ця проблема така досить серйозна була, коли люди приїжджали через дешеве житло в маленькі містечка, а там не було роботи. Тепер у вас є змога вирватися. Е, також на цю допомогу можуть розраховувати безробітні особи віком до тридцяти років. Статус безробітного повинен бути офіційним, і допомога призначається у випадках, якщо, по-перше, зарплата, якщо отри-, яку отри-, буде отримувати працівник, буде вища від мінімальної. Це може бути зарплата вищою від мінімальної навіть на один злотий. З першого січня двадцять третього року вона становить три тисячі чотириста дев'яносто злотих бруто, а з першого липня, яке буде вже незабаром, три тисячі шістсот злотих. І при цьому вам, звісно ж, потрібно буде сплачувати страхові внески до ЗУСу, що і так є логічним.
Відстань від місця поточного проживання до місця, де має проживати працівник, у зв'язку з виходом на нову роботу має становити не менше вісімдесяти кілометрів або час на дорогу до роботи і з роботи за одну добу має складати більше трьох годин. Також, якщо працівник буде працевлаштований не менше, ніж шість місяців, тобто має бути підписана умова. Бон на поселення видається лише за наявністю, за заявою безробітнього, яка е, подається старості. Зразок заяви можна взяти або на сайті служби зайнятості, або, е, можливо, навіть в старости він є, але краще на сайті ужендів праці шукайте. Е, далі, після позитивного розгляду заяви між безробітним та старостою укладається угода. Сума допомоги вказується в договорі, і її максимальна сума не може перевищувати двісті відсотків середньої заробітної плати по регіону. Це означає, що працівник може отримати навіть кільканадцять тисяч злотих, як ми вже говорили, і в договорі вказується, як і коли будуть виплачуватися ці кошти. Також після виплати цих коштів безробітний протягом тридцяти днів повинен подати до районної служби зайнятості документ, що підтверджує працевлаштування чи початок ведення підприємницької діяльності. Тобто бачимо, що навіть якщо в іншому місті ви не знайшли роботи, але у вас є підприємницька жилка, ви можете також на ці кошти нормально собі так розраховувати. Також потрібно подати заяву про виконання умови щодо віддаленості місця проживання і місця роботи. Крім того, протягом восьми місяців після отримання ваучера потрібно документально підтвердити свою роботу, іншу оплачувану роботу чи підприємницьку діяльність протягом шести місяців. І якщо особа втрачає роботу або припиняє підприємницьку діяльність, необхідно протягом семи днів повідомити про це службу зайнятості та підтвердити працевлаштування на нову роботу. Тобто, бачимо, при зміні роботи потрібно буде відмічатися в, в уженді праці. Так. І, звісно ж, з дотриманням всіх умов. Якщо безробітний отримає кошти та не виконає свої зобов'язання, то кошти доведеться повернути протягом тридцяти днів. Гроші також треба буде повернути, якщо протягом шести місяців працівник отримував зарплату меншу, ніж мінімальна. Оця умова, яка стосується зарплати меншої, ніж мінімальна, це все вже сухий, скажімо так, сухий розрахунок витрат і сухий розрахунок тих коштів, які у вигляді сплачених податків принесе цей самий працівник, а також його роботодавець до польської скарбниці. Бо у випадку, якщо людина буде далі залишатися безробітною в якомусь маленькому містечку, їй треба платити допомогу, їй там треба тратити як-не-як на неї час і кошти на те, щоб їй шукати ту роботу. А у випадку, якщо, наприклад, людина працевлаштувалася сто кілометрів від міста, де він зараз живе, вона їде в то місто, отримає, наприклад, бон на п'ятнадцять тисяч злотих, так, цей ваучер, І е, бачимо дві обов'язкових таких умови. Не зарплата не нижче мінімальної і робота не менше шести місяців. Е, Плюс, якщо врахувати, ту, якщо врахувати той момент, що при цьому людина буде працювати і їй не будуть виплачуватись там виплати по безробіттю, в такому випадку ми бачимо, що от надання таких бонів навіть на п'ятнадцять тисяч злотих, вони є дуже і дуже вигідними для польської влади, для польської скарбниці, для польської податкової і в загальному для польської економіки. Тому як людина за цих півроку буде сплачувати податки, її роботодавець також буде сплачувати податки, при цьому не будуть людині нараховуватись виплати по безробіттю, і при цьому <clears throat> якби роботодавець буде мати кращі, сприятливіші умови, бо буде мати собі нового працівника. Плюс всі ті кошти, які е, на цей бон якби виділяються, вони також будуть витрачені е, в, на різні там, на оренду житла, на товари, на послуги, і ці кошти також будуть йти в економіку Польщі. Тому такими дуже класними мотиваційними, е, скажімо так, виплатами е, поляки вони заохочують людей саме до роботи. Тож розуміємо, що в Україні це також було б дуже круто, коли б людям допомагали ось таким варіантом, так, допомагали переїжджати в якісь інші міста, створювати нові робочі міста в інших містах і так далі. Тому це було б дуже круто, але, на жаль, такого зараз немає. Пишіть свою думку, чому, мені буде дуже цікаво її почитати. І взагалі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи збираєтесь ви після закінчення війни повертатися в Україну, так, з Польщі або з інших країн, де б ви там знаходитесь. Також буду вдячний вам за лайки. Ставте лайки, будь ласка, цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.